Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі ручний інструмент від компанії Bosch, а саме ручні пили. І почнемо ми огляд з японського типу пил. В даному випадку у нас на столі три пили, проте по суті вони відрізняються лише робочою частиною. У даному випадку у мене в руках робоча частина для чистого різу, проте в неї є ще одна суттєва перевага. Окрім того, що вона виконує чистий різ, є можливість виконувати різ під кутом. Дуже чудово підійде в столярному мистецтві, так, наприклад, для підрізання шкантів. Проте дані пили можна використовувати і у побуті, наприклад, для завдань, пов'язаних з обробкою присадибних ділянок. Бачимо те, що у нас є така сама пила, проте тут є спеціальна металева накладка з верхнього боку. Вона так само використовується для чистого різу, написано Clean for Wood, проте вона вже не гнучка. Найчастіше такий тип робочої частини використовується, коли в нас йде робота на витягнуту руку. Відповідно, жорстка фіксація допомагає цей процес зробити швидко, без якихось додаткових похибок. У нас присутні універсальні полотна. В даному випадку у нас японська пила з цим полотном знаходиться по центру. І ці полотна, як вже відомо з їхньої назви, мають можливість двох типів різу. Відповідно, чистий різ та більш грубий швидкий різ. Одразу готові до роботи два типи ріжучого обладнання. Наступними розглянемо ножівки та ручні пили. Почнемо з ножівок. У нас є компактна модель, котру, по суті, зручно використовувати в якихось дрібних завданнях, де потрібно щось терміново підрізати. До неї ми маємо певний асортимент витратних матеріалів завжди у доступі. З приводу цієї пили дуже зручний хват, прогумована поверхня, знову ж таки рельєфна прогумована поверхня. Рука не ковзає, а зміна витратних матеріалів відбувається досить швидко за допомогою спеціального коліщатка. Та досить жорстка металева основа. З приводу більшої пили, більшої ножівки, у нас тут є можливість дворучного хвату для більш комфортної роботи. Знову ж таки, обидва руків'я дуже добре прогумовані. Таке враження, наче як тримаєш дорогий електроінструмент в руках від компанії Bosch, а ми вже звикли до його надчудової ергономіки. І з приводу заміни ріжучого полотна вона у нас так само відбувається дуже швидко та безінструментально. Присутній асортимент витратних матеріалів під нашу ножівку, відповідно, завжди в доступі. І є у нас ось така пилочка по дереву. Це класична пила по деревині, проте з підходом від компанії Bosch. Знову ж таки, дуже добре прогумоване рельєфне руків'я, зручний хват, добре продумана ергономіка та ще додатково присутня лінійка на верхній частині. Отже, як висновок, маємо широкий асортимент ручних пил від компанії Bosch з підходом від компанії Bosch. Відповідно, якісна ергономіка, надійні матеріали та великий ресурс самого інструменту. За підбором, за детальною консультацією, за більшою кількістю інформації та за електроінструментом від компанії Bosch звертайтесь на сайт Інструментаріум. Інструментаріум крапка ю а. Наші фахівці допоможуть вам зробити правильний вибір. Друзі, подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку, та побачимось у нових та цікавих оглядах.